Чому сни – це переважно візуальні образи? Коли ми спимо, наш розум не вимикається повністю. Він продовжує працювати, але по-іншому. Вночі свідомість слабшає, а з глибини нашої психіки виринають бажання, спогади, страхи, фантазії, усе те, що вдень зазвичай ми приглушуємо або не усвідомлюємо. Це і є несвідоме, і воно хоче розповісти нам щось через сни. Але воно не говорить із нами словами, воно показує нам картинки, сцени, образи, які ми потім намагаємося зрозуміти. Цензура як нічний фільтр. Уявіть собі, що вночі хтось у вас в голові запускає фільм. Але фільм дивний, уривчастий, символічний. Це фільм, який монтує ваше несвідоме бажання, але є одне але. На цьому фільмі стоїть внутрішній цензор, частина психіки, яка стежить, щоб у сні ви не побачили щось надто відверте, болюче або тривожне. Цей цензор не дає вашому справжньому бажанню вийти в ефір у прямому вигляді. Наприклад, якщо ви насправді хочете кричати на когось або втекти з рутини життя, сон не скаже це прямо. Натомість ви побачите, як летите літаком, біжите по лабіринту чи губитесь у місті. Тобто бажання маскується, шифрується, а мова, слова – це надто прямий канал. Якщо б сни говорили з вами словами, ви могли б одразу зрозуміти, що саме хочете чи чого боїтеся, а це суперечить завданню цензури. Тому підсвідомість вибирає більш м'який і розмитий спосіб – візуальні символи, образи як безпечні маски бажань. Чому наш мозок обирає саме картинки? Тому що вони непрямі. Образи – це як метафори або загадки, вони залишають простір для інтерпретації. Наприклад, замість того, щоб прямо почути «я боюся втратити контроль», ви бачите, як машина летить із кручі. Або замість слів «я хочу змінити своє життя», бачите, як сідаєте в потяг і їдете в незнайоме місто. Такі сцени – це образи, які дозволяють бажанню з'явитися, але не викликають у вас шоку. Це як гра в хованки, де бажання частково відкривається, але залишається за маскою. Пам'ять і органи чуття уві сні. Чому картинки головні? Коли ми прокидаємось, ми частіше пам'ятаємо саме картинки – обличчя, кольори, місця, рідше – слова, запахи чи звуки. Чому так? Візуальна пам'ять найсильніша. Ми краще запам'ятовуємо те, що бачимо, ніж те, що чуємо або відчуваємо.
Французький психоаналітик Жак Лакан говорив, що голос – це не просто звук, це особлива частина нашого бажання, яку не можна повністю пояснити. Він називав його об'єкт А, тобто залишок бажання, який ми не можемо ані зрозуміти, ані описати. У снах голос може бути дивним, чужим, навіть тривожним. Часто він не звучить чітко, ніби з іншого простору. Це тому, що голос ближчий до тієї частини психіки, яка не підконтрольна свідомості, до того, що Лакан називав реальним. Це щось, що не можна показати чи пояснити, лише відчути. Чому голосів майже немає? Голос може нести щось занадто пряме, емоційно потужне, навіть загрозливе. Наприклад, уявіть, що уві сні ви чуєте голос мами, яка щось суворо каже, і це пробуджує сильне почуття провини або сорому. Або голос покійного родича, що викликає страх. Психіка намагається уникати таких прямих і болісних повідомлень, тому голоси часто просто виключаються. Натомість з'являється образ, сцена, дія. Вони менш небезпечні, їх можна пережити без шкоди. Винятки, коли голоси все ж з'являються. Хоча зазвичай ми не чуємо голосів уві сні, іноді вони все ж з'являються. Це може бути раптовий крик, чітка фраза, яку хтось промовляє, голос, що звучить ніби ззовні. Часто ці голоси важко згадати або зрозуміти. Вони бувають тривожні, загадкові, навіть беззмістовні. І це якраз той момент, коли несвідоме не може більше мовчати в образах і проривається, ніби вода крізь тріщину. У психоаналізі Лакана це називається появою реального, того, що не можна виразити словами чи картинками, але що вторгається у наш сон у вигляді звуку, який не піддається поясненню. Отже, сни – це спосіб, яким наша підсвідомість говорить із нами, але ця розмова не у словах, а у образах. Чому? Тому що слова занадто прямі і можуть викликати тривогу, а образи – це безпечний спосіб щось показати, не сказавши прямо. Голоси – це щось глибше, загадковіше. Вони з'являються рідко, бо несуть у собі щось небезпечне для психіки. Французький психоаналіз, зокрема підхід Лакана, допомагає зрозуміти, чому ми бачимо сни не як розмову, а як немов фільм з кадрами, символами і сценами.